Всім, друзі, привіт! Ви на каналі SKILLAGRO. З вами Макс Біблий. Санька в кадрі. Санька, помахай привіт всім. Е, Довгожданий наш проєктик шістдесят чотири десять, е, до якого нам реально, ну, страшнувато підходить, тому що тут проблем, ну, по ньому багатенько. Ну, як кажуть, глаза бояться, а руки роблять. Е, Потихеньку ми його робимо. Е, Були у нас кадри, коли я ремонтував бортові. Ось одна бортова лежить ось укрита, і там ще одна. Е, По цих, е, по ремонту знімали ми велике таке відео. Ну, на жаль, це ще скільки ми його знімали, і ці відео, в общем, видалилися. Я потеряв ці кадри і так далі, потеряв файли. Ось така красота у нас вийшла. Бортові повністю перемиті, перебрані, поміняні нові підшипники, сальнички, обойми. Ось бачите, обойма, внутряк, тут все, все перебране. Дві бортових були перебрані. Так що сьогодні хочу встановити, а Сашко займається е, этим, проводкою. Перебирає зараз. Е, вчора він перебрав проводку е, трансмісії на коробку передач. Ось вже він зробив, як бачимо. Перемотав, десь поміняв нові фішечки, поставив.
Ну да, ось нова.
Да. Тут, тут, да, десь там є.
Паяв все.
Десь гофрочку поміняв, тому що там. А, ну ось тут видно, що оцю частину на коробку тут було жопа повна, ось він поперероблював.
Да, цей провод вообще отрізаний був.
Да, ну це на температурний датчик. Так що тут на коробці буде все вообще в огнях. Ну і саме печальне, це, звісно, наша проводка двигуна. Тут просто, ну, такий треш. Тут все воздушки, фігушки, да, ну, коротше, жопа повна. Ось дивіться, бачите, які провода гарні. Ну, просто клас. Так що Санька зараз он розібрав, открутив частину переднього погрузчика, тут бо вона мішала. Надо будемо знімати, все одно надо буде этот. Ми хочемо трактор цей повністю зібрати коробку і повністю його вимити гарненько і попробувати прокрасити це все, що тут поки буде удобно якраз. Можна буде поставити колеса, з коробкою вигнати його, вимити хорошенько і прокрасити. Я думаю, що буде взагалі огонь. По коробці також ми, Санька займався, е, підготовив. Ну, ми не знімали, але вон, мийки поперемивали детальки, попередивлялись, там запчастини по ній прийшли. В общем, треба потихеньку брати і збирати. Так що це частина коробки PowerQuad. Так що, не знаю, буде, будемо знімати, не будемо знімати відео. Воно, бо Владик буде частково собирати, хоча тут теж я буду участвувати, бо треба буде робити тут токарні роботи там і так далі. Кое-що треба буде підтачувати, відновлювати.
В общем, подивимося, як буде натхнення, будемо знімати. Так що на сьогодні у нас стоїть задача, Сашко займається проводкою, а мені потрібно поставити нові деталі. Це у нас поршень прийшов сюди ж новий тормозний з тої сторони, той, що стерся. Ущільнення, в общем, ставимо поршня. Тут частково вимили ми до цього, ну, вона опять буде, бо натрусили грязюки. Вимить. Задню плиту ми знімали, теж, я не знаю, знімали ми останнє відео по задній плиті?
Я її ставив, я не помню.
Наверное, не знімали. Да. Задню плиту ми знімали повністю. Оцю задню всю плиту знімали. Санька солярка там все вимивав, тому що там, ну, стружки просто капець. Именно мілка-мілка стружка така сіра вона.
Ну да, а де відро? А, нема відра.
Жопа повна, да.
Там пів відра стружки було.
Да, да, стружки там. Ну, на, десь старі відео були, там, де ми знімали, там на ендоскопі видно, як ми е, туди в, в полость диференціала запихали камеру і дивилися, там просто жесть було, що творилося. Так що, ну, ця частина, бачите, проводки яка. Ось це все в такому стані воно. Тут щось підпаяно, щось прикручено, куча всяких воздушок, ось ще якісь провода пішли. В общем, проводку двигуна треба відновлювати повністю, бо, ну, це не діло взагалі. Щоб воно нормально робило. А проводки, хоч це і старичок, але проводки тут, ну, реально немало. Так що якось так займаємося, зараз вичищаємо, вимиваємо, ставимо поршні. Тут поршні такі цікаві, важко їх буде вставляти. Я думаю, зараз щось треба буде придумувати, бо витягувати їх було легше, давлення дали, воно їх витолкнуло, а от вставляти це буде реальна проблема. Так що придумаємо зараз якийсь метод, як їх туди назад встановити. Так, перші проблеми, з якими я столкнувся, почитавши інструкцію, плавно нарисований молоток і написано: плавно вставте поршень. Помазав я маслом, і понятно, що плавно я, в мене не вийде його вставити. Є тут спеціальні різьби, щоб знімати цю кришку, демонтувати. Зараз я пороблю дві шпильки таких спеціальних і со съемника приспособи потихоньку будемо вдавлювати його і простукувати. Поїхали робити шпильки. Робимо фасочки. Я вже одну шпилечку зробив. І ще одна. Оп. І готово. Поставили приспособку, зробив я шпильки. В общем, пробую затягувати потихонечку. І дивитися, що воно буде. Ну, я вже бачу, що воно втягується хорошо. Стараємося равномірно його тягнути.
О, я протягую, і тут теж попускається чуть-чуть. О, оце тема. Оце вже мені нравиться, бо молотком, ну, ти дуже сильно тут його не заб'єш. Воно то ще направляючі такі стоять. Сашко дивиться, цікаво йому. Так. Ні, заходить нормально. Так що, Сань, бачиш, надо иногда включать мозги. Так что иногда книжка, конечно, читать надо и... Но мозги все равно надо включать. Ага, вот тут до упора дошло, а тут ще нет. О, все. О, докрутив. Все, як бачимо, поршень сів. Да, сів поршень. Чудово. Сейчас попробуем ще простукати його. Резин, резиновим молотком. Да, нормально. Все, чітко, чітко. Сіла. Вот такий быстренько, быстренька приспособка, як поставити даний поршень на даній моделі. Так що, чудово. Чудово. Тепер шпильки викрутимо і з цієї сторони буде аналогічно. Ну, все, красота. Чудово. Ну, свет нам отключили. Спасибо братикам, братикам з Росії. В общем, десь тільки що гупнула ракета, так що рядышком. Берем поршень, ця сторона якраз основа. Оригінальний поршень. Нульц. Каталожний номер. На ньому написано L сто одинадцять дев'ятсот сімдесят вісім. Так, там масличком я вже помазав. Мажем тут. Так, у нас тут ванночка хорошо, над ванночкой помазать. Вот так. Так. И совмещаем тут у нас направляющие и штифти ті, що назад вертають. Вот так от. Ой. О. Так, ну, бачимо, в принципі, знос поршня можна подивитися, наверное, да? Отут є така виємка. Ось виємка. Зараз якраз підемо подивимося з цієї сторони, чи є така виємка, чи ні. Я якось не обращав внимания.
Це поршень вже новішого зразка, навірно. Ось бачите, ось виїмка є. Що у нас з цієї сторони? Да, тут немає виїмки ніякої, просто рівне. Ну тут зноса немає, я тут не чувствую зноса. Рівненьке. Що чимось вони трошки відрізняються. Поршні. Ну що, ставимо приспособу і втягуємо. В общем, цю виїмку, як, як не дивно, оця приспособа со съёмника стала якраз чітко виїмку. Начебто, как будто так воно і робилося. Чудово. Все, можна поміряти приблизительно виступання поршня. Ось я взяв, притулив. Ось оце розстояние. Оп, приблизно хоча б. І можна піти зараз подивитися, що у нас там. Оп. Раз. І тут. Оп. Все. Расстояние однаково. Ну, все чітко, значить все буде нормально. В принципі, можна витирати, підготовлювати, збирати далі. А ось так виглядають нові тормозні диски. Кому потрібно. Ось каталожний номер. Зараз подивимося, що це таке. Красота яка. Та, ти що? Клас. Original. Кльово. Та ти що. Зараз возьму штангель, поміряємо товщину, яка заводського диска. Як бачимо, рівно п'ять міліметрів. Так що, кому цікаво, є такий розмір на, такі, на, на, на даній моделі товщина диска. Зараз розпаковуємо ще один диск і замочуємо його в гідравліки, щоб він трошечки напитався. Тари я не знайшов, придумав налить в пакет масла гідравлічного. Ось. Отак, два диска туди запхнув і, в принципі, поки ламбашу так нормально. Отак оставлю, в принципі, воно не протікає. Масло якраз покрило ось диски. Все. Отак залишу. І хай воно декілька годин впитає масличко. Тоді будемо працювати буде добре. Так рекомендує інструкція. І так завжди ми, якщо нові пакети там в коробках делаем, теж замачуємо. Желательно по-хорошому замачувати десь на сутки.
Поставили ми тормозний новий диск, як бачимо. Поставили вал, вали тут різні, один довший, один коротший. Підготовили бортову. В принципі, зараз ще поставимо, тут ще одна частина ставиться сюди, упорна. І намазуємо фланцевим герметиком спеціальним, покажемо, і починаємо прикручувати. Намазав я фланцевим герметиком. Ну і що, і будемо пробувати. Будемо пробувати ставити. Так, трошки. Давай, давай. Якраз тут я. Так, вірить. Так. Чуть-чуть все. Ні, ні, не держи, не держи. Хай воно висить під своїм весом, так як мені надо.
Майже.
Угу. Чуть-чуть надо. Чуть-чуть наманять. Вот так. О. Так, вот сейчас надо попасти на ці всі. Эти. Не, нет, нет, не надо піднімати.
Сейчас. Давайте я так буду делать, а ви дивіться куди що.
Так, тоді тобі надо надавлювати. Вот так, стоп. На, віра чуть-чуть. А ну-ка. Надавлюй вверх. Оп. Ну і крути. Не, надавлюй вверх і крути. Вниз і крути, да. Оп, есть. Зашло. Так, ну все. Толкай. Стоп, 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 стоп. Так. Там направляющие у нас осталось, да? Сейчас. О, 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 о. Отлично. Да все, Сань, зашло. Отлично. Все. Болтики мы почистили. Можно закручивать. Так, что у нас там? Все, двести шестьдесят есть. И обтягиваем. Угу.
Чітко. Все, обтяжку ми провели. Бортова на місці. Потрібно буде ще штуцерки сюди поставити і пошприцювати подшипнички. Як бачимо, там красота, чистота. Фланцевий герметик, що лишнє, видавилося. Чудово. Якраз вже як мойка буде, змиється та покраситься, і буде вообще красота. Все, переходимо на іншу сторону і збираємо. Є, поставив я тут тормозний диск і ставимо пластину гладким, гладким е, до диску. Так, тут є випуклость спеціально. Така ямка, ось, бачите, ось вона. От сюди должно нирнути. Ось оце теж. Оце, оце, оце маленьке, маленьке, маленька випуклость. Так, є. От так от. Так. О, є. Чудово. Та що, ну красота. Офігенно. Вичищаємо все. Дай мені этот фіксатор. Фланц, фланцевий герметик. Вот так, о. О. Ну тут уже позачищав. Зачищав Колька тут робив. Колька, може б, з нами робив, но пішов в армію. Колька, Кольки привіт. Так хотів в армію. Ну, його і забрали нам. Не знаю, дай Бог, щоб він там живий остався. Так. Так.
Зато моїх шуточок більше не послухали.
Да, ну можешь пошутить, что там, микрофон работает, тебе дать микрофон?
Та ні, не буду. Ні, не буду.
Давай, пошути щось, Сань. Давай, давай якийсь анекдот розкажеш. Ти вмієш анекдот?
Та не вмію анекдоти розказувати вообще.
Чого?
Не получается.
А чорний юмор.
Чорний юмор, ладно.
<laughs> Ладно, в общем, беремо отакий фланцевий герметик і намазуємо його. Так що, поїхали. Так що давай, виключай, це довга історія.
Ще?
Ну та ні, вроде нормально. Туди під'їжджай. Оп, вірай, тик-тик. І ще. А ну стань тут параллельно, чи надо віра ще? Отут дивись, отак.
Э, да, надо выше.
На віра, давай. Оп, глянь, зайшло сразу. Все, а ну подожди. Щось стало.
Ще чуть-чуть надо.
Ну давай. Оп. Ну стало сразу. А, подожди. Воно же за то, що получается перекручене, понял? Ну, вот так. Надо вот так сюда чуть-чуть. Получается. О!
Да, вже зайшло.
Ну да, зайшло, да. Ну то все, давай, болти. Ця вообще залетіла сама, бляха-муха. Офигенно. А, тут, тут надо почистить, да? Ну все, короче, берем чистим болты, болты. И этот. І закручуємо. Так що буде огонь. Він ще як помиється, трактор вообще буде. Бо він такий, конечно, дуже печальний тут. Все чорне. Вже коробку зробимо, прикрутимо коробку, тоді вже ви- вигонимо його, вимиємо хорошенько. І буде, буде огонь. Красота, хлопці. Може, конечно, маленький, но маленький, но результат. Красота. Бортові ми поставили, обтянули вже. Все, герметик тут уже фланцевий виступив. Надо буде это, заняться эти. Есть э, задні циліндри тут текли. Я ремкомплекти покупляв. Перебрати циліндри, щоб навіску можна було опять назад повісити. І, в принципі, все. Собираємо коробку і виганяємо. До нових відео. Пока-пока.